Віка, нас цікавить дуже ставлення лікарів до тебе, ставлення медсестер до тебе.
До мене в основному приходила там Валя, вона оце в ночну, як в ночь заступала, вона оце приходила так, незаметно мені приносила їсти, щоб дитина щось поїла і я. А так взагалі ніхто мені їсти не приносив. Це спасибо Марині. Маріна приходила, приносила мені їсти. І з церкви Лена, там девушка верующая, і її подруга Маріна. Вони мені теж приходили, допомагали.
Чим помагали?
І їсти принесли, і некоторі вещи, щоб дитина щось носила. Сказали там, якщо я буду знаходитися, де я попаду, вони, щоб я їм позвонила, вони мені, може бути, ще вещи знайдуть на дитину.
Вікторія, в тебе є пособія на дитину?
Ні, я не получаю.
А чому в тебе немає пособія на дитину?
Тому що в мене російський паспорт, і мені сказали, я не маю права получати на дитину ніяких коштів.
Угу.
А чому паспорт російський?
То що мама, ми з Росії.
А скільки років ти проживаєш на Україні?
5 лет. Вже 5 лет.
Ну, дивись, на даний час ти зараз обратно вагітна, да?
Да.
Другою дитинкою. І скажи, які в тебе плани на майбутнє?
Щоб з дитиною все було хорошо, ну, пока жить здесь, а там будет видно, щоб на дитину гроші получати, щоб мені допомогли з паспортом зробити документи. Там буде видно, що жизнь покаже.
Скажи, будь ласка, Віка, ти вчора прибула на центр реабілітаційної матері і дитини. Скажи, будь ласка, яке відношення от за ці даже сутки ставлення робітників до тебе? Чи подобається тобі тут? Чи є різниця?
Мені тут подобається очень хорошо. До моєї дитини хорошо віднеслися. Тут і питання, все, і игрушки, все. Тут навіть дитині і одежду дали то, що треба. Дитині коляску, то, що треба, як я попросила. Тут все так, як є.
До тебе підходять співробітники, допомагають тобі в чомусь.
Дитина, да. І дитина тут спокійніша. Даже зараз вона захворіла, я обратилась за помощью. Мені помогли. Мені ні в чому не отказали. Здесь хороший центр.
Віка, скажи, будь ласка, а як ти почула за наш кризовий центр?
До мене приходила Ольга Олександрівна. Вона сказала, що в Вінниці відкрився новий центр. І може допомогти.
Який може тобі допомогти і твоїм дітям?
Да, і моїм дітям.
Ну, ти ж думала десь насамперед, де ти будеш народжувати дитинку, що говорили лікарі, де ти будеш народжувати дитинку?
Я спрашивала, вони сказали, це треба там, де ти будеш знаходитися, тебе на учет поставять, і там ти можеш будеш жити. Каже, а тут ми нігде не поставимо тебе на учет. Каже, хіба що тебе може тільки дітей забрати з таким паспортом, що ти вже
Забрать куди, Вік?
Назад мене можуть в детский дом дітей забрати, якщо в мене такий паспорт, мені не раз сказали.
Ну, ти ж не хочеш, щоб дітки були в твоєму дитячому будинку, так як ти сама розумієш, що мама, ти вже сама мамою стала і сама розумієш, що мама тебе не так, як треба було б, да, виховала.
Нет, конечно. Да.
Ти так думаєш, ти хочеш, щоб твої дітки були завжди з тобою, чи російське в тебе гражданство, чи немає, да.
Да. Да, не имеет значения, какое. Да, я так хочу. Потому что с родителями жить нема толку. Они мне просто покоя не дадут.
Не дадуть. Угу.
Они меня просто со света сживут. Там очень такой, он сильно дотошный, давит сильно.
Тобто тобі в нашому центрі тут сподобалося.
Мені, да, тут спокойнее, меня лучше психика, ну, я не так психую и не нервничаю так, как я дома психовала и нервничала много раз.
Ти вважаєш, що Вінницький центр матері, де ти лежала, з халатністю до тебе відносились лікарі і
Да. Да, там якось неспокійніше, а тут я чувствую себя спокійно, дитина спокійна, вона спить, їсть те, що надо. А там їди не хватало. На утро манний суп, вона його не їсть. Я заставляла її кашу, мілупу їсти. Тому що то не манний суп, то одна вода. Вона його не їсть. Все говорят, що хороший суп.
Вікторія, звісно, так, ти нам все розповіла, так і є. Сьогодні до нас прибув дільничий лікар з Луки. Дитина була дуже в тяжкому стані, дитини отит, гнойний отит вушей. Дитині, я не можу поняти, як ми взагалі могли дитину виписати з лікарні в такому стані. Дитині виписали антибіотики, зінат, краплі, сиропи. Ми просто не розуміємо вінницьких лікарів старого городу,
У всіх є діти.
їхня халатність до маленьких дітей. З народження ці діти і дай Бог кожній мамі, щоб попадала на таку Ольгу Олександровну,
Да, це золотой человек, который мене так спасла.
яка просто тебе спасла, тому щоб на самий перед ти вже вийшла б з лікарні, я думаю, тільки на вокзал.
Да, это так и есть. А так Ольга Александровна, она единственный человек, который меня спасла. И мою,
А чого ти, Віка, говориш на вокзал? Ти вже була на вокзалі?
не раз мене було. Було. Даже і деньги просила у людей.
Просила гроші на що?
Щоб дитині щось купити, поїсти. Щоб якось перебити апетит її.
Віка, я думаю, тимчасовий кризовий центр матері і дитини тобі поможе. Тобі поможе стати на путь, тобі поможе з твоїми дітками, з документами тобі поможуть.
С документами, я надеюсь.
Я думаю, все буде в тебе добре і все хорошо.